Привіт, друзі! Чи задумувалися ви, який жорсткий зараз час? Особливо після початку повномасштабного вторгнення люди проявили мужність та об'єдналися в єдине ціле. Несподіваним був той факт, що люди допомагали і продовжують допомагати один одному, і я вважаю, так повинно бути завжди. Звичайно, суспільство розподілене на класи, але всі ми – люди. І маємо допомагати один одному, не дивлячись ні на що. Отже, зараз до вашої уваги підбірка наймилосердніших вчинків людей, які були коли-небудь зняті на камеру. Залиште свою вподобайку, і добрих людей на планеті стане більше. Приємного перегляду! Валентин з містечка під Києвом під час повномасштабного вторгнення викрав у цієї клятої нечисті бензовоз. І він його не спалив чи забрав бензин собі. Він роздавав справді тим, хто потребує цього. Лікарням, людям з генераторами, працівникам насосних станцій. Справжній герой без костюму. У вчителя зі школи виявили дуже тяжке захворювання, яке неможливо вилікувати. І в останні дні життя вчителя його учні прийшли до нього, аби підтримати і показати йому, що він не один у такий важкий період. Побільше б таких учнів. Чоловік подарував бездомному нову куртку. Тільки погляньте на справжні емоції цього чоловіка. Такої радості абсолютно базовим речам, по міркам нашого суспільства, я ще не бачив. Ця дівчинка – переселенка з України. Війна змусила її поїхати за кордон. Тимчасово вона живе в палатному містечку, і всі жителі цього містечка прийшли на її день народження і привітали колективною піснею. А ось як привітав хор з днем народженням свого диригента. Мама цього хлопчика працює на двох роботах, аби забезпечити його майбутнє, і фізично просто не може дозволити прийти на день народження дитини і приділити йому час. Вона написала записки для листоноші, і вона погодилася зробити свято імениннику. Тільки погляньте на цього справді сильного чоловіка, який не боїться показувати свої емоції. На жаль, пішли з життя два його чотирилапих улюбленця. Його дочка написала йому листа зі зворушливими словами та зібрала всі їх моменти докупи, через що й викликали такі емоції. А потім на додачу ще й подарувала песика.
Хлопчик приходив у магазин, аби робити домашнє завдання. Побачивши це, ця дівчина вирішила подарувати йому його. Подивіться на ці унікальні емоції. Коні дуже розумні тварини. Вони розуміють емоції людей і переживають їх разом з власниками. Цей жеребець приголубив свою власницю. Для підтримки не потрібні слова. Іноді краще такий кінь, ніж люди поруч. Стрімер збирав кошти на благодійність для дітей, хворих на рак, і Twitch, платформа, на якій він веде прямі трансляції, подарували йому чек на мільйон доларів. Він не стримав своїх емоцій. У Китаї якимось чином утворилася впадина прямо під припаркованим автомобілем. У одному з них був маленький хлопчик, який потребував допомоги. тридцять незнайомців об'єдналися в єдиний механізм і врятували дитину. Майже те саме трапилось в Індії. Автомобіль злетів з дороги, і більше ста чоловік зібралися і допомогли витягнути авто і врятувати водія. От що я називаю командною роботою. Над цим песиком дуже знущалися, і він настільки боявся людей, що не міг навіть їсти. Ось цей добрий ветеринар вирішив допомогти песику і допоміг вирішити цю проблему. Він заліз з ним у клітку і їв разом з ним. Випадково цей песик зайшов у метро і у вагон. Він лише приліг на сидінні, і його помітив чоловік, який став його майбутнім власником. У людства ще не все втрачено, якщо буде більше таких людей. Цей хлопчик народився із вродженим дефектом слуху. Він нічого не чув. У батьків з'явилася можливість відправити його на лікування, і ось, нарешті, він вперше чує своїх батьків. Погляньте на його безцінну реакцію.
<laughs> Everett, do you hear mommy, huh? Do you hear me over here, huh?
Погляньте на цю стодворічну бабусю, яка прожила життя екстремалки, але так і не стрибнула з парашутом. Цей інструктор здійснив мрію бабусі, і вони разом виконали стрибок і досягли понад двохсот кілометрів за годину швидкості. Неймовірно. Дочка велосипедиста пожертвувала своє серце цьому хлопцю. Батько вирішив створити благодійний заїзд на більше ніж три тисячі кілометрів, і фінальна ціль заїзду – почути, як б'ється серце її дочки в тілі іншої людини. І він це виконав. Друзі, на цьому все. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, аби не пропустити більше підбірок. Творіть добро, і воно обов'язково вам повернеться. Допомагайте один одному і не будьте байдужими. На все добре.